Що відбулося з українськими судами, пане Миколо?
Що відбулося з українськими судами, як сказав Василь Сіренко, член-кореспондент Академії наук України Національної, він сказав, що в результаті судової реформи відбулося закріплення корупційного механізму, який дозволяє вирішувати будь-які справи політичні чи економічні, чи в іншій площині. Я не буду таким категоричним, Василь Федорович має на це право, він досвідчений політик, він маститий вчений, я скажу більш коректно. В результаті так званої судової реформи відбулося посилення залежності судової влади, відбулося взяття під керування судів, і, зрештою, жодна з декларованих цілей реформи не була, на мій погляд, досягнута. Зокрема, реформатори ставили перед собою ціль підвищити рівень довіри до судів. Оцей кліп, який щойно продемонстрований, він показує, що рівень до суду є мінімальним. До речі, соціологічне дослідження Центру Разумкова, вони ведуться з 2001 року, показують, що сьогодні цей рівень довіри є критичним. Взагалі, люди вибирають арбітра в житті чи коли стосується права за двома критеріями: це рівень довіри і поваги, і рівень компетентності. Але перший похідний – це довіри. Так ось, якщо найвищим рівень довіри до суддів був у 2005 році в лютому місяці, десь 20% підтримували беззаперечно дії рішення судів і десь 30% частково, тобто 50%. Якщо говорити про сьогоднішній день, то за результатами опитування Центру Разумкова, яке було проведено в серпні місяці, лише 3,3% громадян повністю довіряють судам і 24 чи 25% частково.
Тобто ця недовіра або ця відсутність незалежності судів стосується не лише великих політиків, таких як Юлія Тимошенко чи Юрій Луценко, а стосується кожного громадянина. Тобто кожен громадянин відчуває на собі цю недовіру. Виходить так, оці скільки ці опитування, як я розумію, проводилися серед всього населення України.
Це всеукраїнське опитування, воно репрезентативне, воно проводиться по всій Україні з відповідною вибіркою. І, власне кажучи, це стосується взагалі ставлення до суду і довіри до суду, не тільки цих резонансних справ. Хоча якість правосуддя, його незалежність чи залежність, його політична вмотивованість його рішень яскраво демонструють саме оці справи резонансні. А загалом це ставлення людей до суду. До речі, з усіх державних інститутів, на жаль, превеликий жаль, ставлення до суду є найбільш негативним.
Чим відрізняється незалежність судів в Україні від незалежності судів в Польщі, Німеччині, у Франції? Які основні такі віхи чи риси, які характеризують відмінність української системи від будь-якої європейської?
Якщо говорити про конституційному регулювання чи про закон про судоустрій і статус суддів, то за великим рахунком цих відмінностей зразу можна і не побачити, тому що і в Конституції, в новому законі про судоустрій і статус суддів записано, що суддя є незалежним, що суди є самостійними, що ніхто не може впливати на суди, таке інше. Насправді ця різниця між судом, скажімо, українським сьогодні і судом європейським, вона є разючою. І це виявляється в тому, що сьогодні практично суди і судді є надзвичайно залежними. Я хочу сказати про кілька етапів, як ішло це становлення цієї залежності в результаті так званої судової реформи. Перше, що було зроблено в травні 2010 року, це залякано суддів, були внесені зміни до закону.
Послухайте, послухайте, країна не може жити без незалежних судів. Тому те, що зараз говорить пан Микола Мельник, є надзвичайно важливо. Якщо зараз ми це не змінимо, то ми фактично живемо як без судової незалежної гілки влади, так і без парламентської незалежної гілки влади. Тому це важливо для кожного з нас. Вибачте, що я вас перебив.
Абсолютно, Микола Леонідович, без незалежного суду не може бути ні демократії, ні правової держави. Вже будучи засудженим, Юрій Віталійович Луценко сказав, що одна з найбільших помилок помаранчевої команди була в тому, що вона не приділяла належної уваги реформуванню суду і за великим рахунком суд не був реформований. Так ось я хочу сказати, що ця політична влада зробила уроки з того, і в 2010 році, в травні місяці, було перше, що зроблено, внесені зміни до закону про Вищу раду юстиції, якими передбачено розширені неконституційне повноваження цього органу. І, по суті, такий запанував острах у системі, було проведено серію демонстративних звільнень, в тому числі звільнення судді Верховного суду Волкова. Частина цих звільнень були незаконними, що визнано судами. Частина сьогодні знаходиться в Європейському суді з прав людини. Далі, з прийняттям закону про судоустрій і статус суддів було нівельовано статус Верховного суду України, який, власне кажучи, був стрижнем незалежності судової системи. Це був і є на сьогодні, до речі, попри всі намагання це нівелювати, він був найбільш об'єктивним, незалежним і неупередженим судовим органом. Ще один крок був зроблений, це вирішено питання щодо призначення суддів на адмінпосади. Це питання, яке було гіпертрофовано в Україні. Точилася боротьба, хто буде призначати голів і заступників. Зрештою, було прийнято рішення, що це має робити Вища рада юстиції, хоча Конституція такого повноваження не передбачає. Ще одне рішення, яке було прийнято в рамках судової реформи, це виведено з юрисдикції місцевих апеляційних судів рішення і дії найвищих органів влади, президента, уряду, Верховної Ради, Вищої ради юстиції. Ці рішення могли зразу оскаржуватися до Вищого адміністративного суду.
І, зрештою, не було можливості ні апеляції, ні касації. На сьогодні це залишається. І низка інших рішень, які поставили у залежність суддю сьогодні. І ще одне дуже важливе, що було зроблено в результаті судової реформи, це фактично знищено суддівське самоврядування. Згадайте 2006, 2007, 2008, 2009 роки, коли Рада суддів України, позачерговий з'їзд суддів приймали рішення, робили заяви щодо неправомірних дій президента, парламенту, уряду. Сьогодні суддівське самоврядування мовчить, якщо порівняти рішення тоді і сьогодні, це мовчок. А суддівське самоврядування це, власне кажучи, його основна функція – це забезпечити.
Чи можна правильно сказати, що всі ці зміни були зроблені всупереч Конституції?
Багато змін було зроблено всупереч Конституції. Перше, на мій погляд, це рішення про призначення суддів на адмінпосади. Друге – це нівелювання статусу Верховного суду України, що дуже важливо. Третє – це прийняття підстав щодо звільнення суддів з посади. Коли залякали суддів, тоді голова Верховного суду України Василь Онопенко сказав, що вперше в історії незалежної України судді почали боятися приймати законні рішення.